Якщо у вас пошкоджений бар'єр шкіри, а ви ще не чули про ці креми, то це ваша помилка. Корейський бренд Etude House має лінійку Soon Jung. Я вже її користуюсь багато років, мабуть, більше ніж сім, і це вже мої не перші баночки. Перший крем називається Soon Jung Hydra Barrier Cream. Він є і в маленьких форматах сімдесят п'ять мілілітрів, але я вже купила великий. У нього у складі є трегалоза, алантоїн, вітамін Е, гліцерин, зелений чай, пантенол, центела, а ще багато інших екстрактів. Він більше кремово-гелевий, дуже легкий, гарно зволожує, швидко поглинається та не залишає ніякої плівки на обличчі. Він дуже деликатний, при тому дієвий. Він дійсно відновлює, зволожує та заспокоює шкіру обличчя. Наступний крем називається Soon Jung Double Barrier Intensive Cream. Тож він більш поживний, він залишає трохи плівочку, він більш захищає шкіру та більш підійде для чутливої, сухої, зневодненої шкіри. Склад більш живильний, є вітамін бе п'ять, гліцерин, зелений чай, камелія, олія ши, пантенол, соняшник, центела. Тож, якщо у вас проблемна шкіра, я б радила перший варіант, якщо більш суха та схильна до лущення, то цей.